Рідні мої, і знов я наготувала цього разу на Великдень. Вже ж тут в мене пасочки на збитих білках з молочною глазур'ю та крафіни. Частинку я пороздавала, ще є трохи сирних крашенки, потемнішали трохи в холодильнику. Далі червоне вино, узвар. Ще зробила окрошку, це на обід, це не відразу на розговіння. Далі сирочки Гарантік з заливками з маслинами, брі і сулугунчик також Гарантікс копчений. Нарізка м'ясна — це те, що мама з Харкова передала, виклала. Тут я наварила холодець, так, жир зверху не прибрала, вже була затуркана три судочки. Тут в мене грудинка, рецепт вам давала. Тут рулет з рульки, він дуже смачний, він не такий, можливо, гарний, красивий, але він дуже-дуже смачний. Також м'ясце з сухофруктами, як обіцяла, і домашня ковбаска зробила. Салатик зовсім-зовсім легкий, як і казала, лише листя салата, огірки, помідорки, сіль, оливкова олія, лимонний сік, бо і так їжа достатньо важка. Так, ми не за один день, само собою, це з'їмо, але ось таке розговіння у нас буде. Рецептів цього меню не буде цього разу, бо все, що є на столі, вже є на моїй сторінці. Мирного вам Великодня, смачної паски, Божої ласки, захисту з небес, Христос воскрес!